Вітаю тебе на нашому занятті. Сьогодні я розповім тобі про тварин, домашніх улюбленців, а про яких спробуй відгадати загадку. Вірний друг у мене є, мені лапу подає, може дім охороняти та людей захищати. Замість слів лиш чути гав, всіх котів порозганяв. Хто ж, скажіть, цей розбишака? Ну, звичайно, це собака, вірно. Як собака подає голос? А чим вкрито тіло собачки? Так, тіло вкрито шерстю. Розгляньте, які частини тіла є у собаки. Так, голова. На голові знаходяться вушка, очі, носик. А ще собаки мають дуже добрий нюх. Також собачка має тулуб, лапки та хвостик. А що ж їсть собачка? Так, їсть спеціальний собачий корм, любить гризти кісточку, також м'ясо, а ще необхідна вода. Подумайте і скажіть, а як же називається дитинча собачки? Вірно, цуценя. Повторіть. А де ж живе собака? Звісно, вона живе поруч з людиною, може жити в самому будинку, а може на подвір'ї, у будці. Її хатинка називається будка. Повторіть. Собака захищає та охороняє будинок та людей, з якими він живе. З одним домашнім улюбленцем познайомилися, а хто ж наступний? Відгадайте загадку. Спинка гнеться, хвостик в'ється, шерсть гладенька і м'якенька, тільки лапки цап-царапки. Відгадайте, хто це? Так, це котик. Погляньте, чим вкрите тіло котика? Вірно, шерстю. А що робить котик? Чим він полюбляє гратися? А що є на лапках у котика? Так, кіхтики. Коли котик задоволений, його кіхтиків не видно, а коли киця сердиться, вона випускає кіхті та шипить. А як говорить котик? Подумайте і скажіть, як же називається дитинчатко у мами киці? Вірно, це кошеня. Повторіть, кошеня. Давайте поглянемо на котика та скажемо, що є у котика.
А що ж їдять коти? Так, рибку, молочко, ловлять мишей. Ну що ж, відгадуємо наступну загадку. У морі жить не хоче, хоч кажуть всі, морська. Тваринка дуже гарна, без хвоста і швидка. Маленькі оченята, товстенька в неї спинка. Та що ж це за звірятко? Звичайно, морська свинка. Розгляньте, з чим вкрите тіло морської свинки? Так, шерстю. А що ж вона їсть? Погляньте, які частини тіла є в морської свинки, які в неї оченята. А хто ж наступний домашній улюбленець? Відгадайте загадку. Він барвистий і крилатий, і яскравий дуже. Кажуть, що його навчити можна говорити.